Вічна проблема на схудненні – це що з'їсти на вечерю. Я схудла на 12 кг, чоловік на 47. І так ділюся з вами рецептом смачної вечері для схуднення. Нарізаємо очищену курячу грудку слайсами, глибиною приблизно в 1 см. Перчимо її та обсмажуємо на сухій сковорідці без олії з обох сторін, буквально по 2-3 хвилинки, щоб курочка взялась такою золотистою шкоринкою. Далі на воді підсмажуємо цибульку, у мене ріпчастої не було, тому взяла фіолетову. Додаю гриби та консервований томат. Дивіться, щоб у складі томату не було цукру. Далі додаю спеції, у мене сіль, перець та базилік. Ви можете додавати свої за смаком. Перемішую та тушкую приблизно 4-5 хвилинок. Тим часом натираю на терці твердий сир. Далі викладаю піджарку на філе та посипаю тертим сиром. Запікаю в духовці при 190 градусів приблизно 20-25 хвилин. Це вже дивіться по своїй духовці. І все, м'яско готове, воно виходить дуже смачне та соковите.